Новини за хвилину. Підписуйся на канал «Головні події кожен день». Трамп знову говорить про переговори з Путіним, хоч його заяви й плутані, але США чітко кажуть, мета – знищити російську економіку. Також він заявив, що готовий до другого раунду санкцій. Що це буде, поки не зрозуміло, але це ж Трамп. Зброя для України йде далі. На сайті Пентагону висить заявка на шістдесят бронетранспортерів. Під час атаки Р Ф на Україну було випущено понад вісімсот дронів. Наші дрони-перехоплювачі збили більше ста п'ятдесяти шахедів та герань. Це дрони-обманки. Всього ж вже понад сімсот цілей знищено. Це найдешевший спосіб боротися з шахедами, тому потрібно масштабувати це по всій країні. Нижній Новгород немає пального. Камчатка – бензин по талонам. Крим і Забайкалля – черга й дефіцит через удари по Ен Пе Зе. Серпень – важкі бої, але Р Ф не прорвалися. ЗСУ повернуло п'ятдесят вісім квадратних кілометрів та знищило двадцять дев'ять тисяч окупантів. Але є проблеми – це дезертирство і неправдиві звіти деяких командирів. Куп'янськ і Суми – запеклі бої. На Добропільському напрямку ЗСУ контратакують. Покровське – росіяни сунуть свої Д Р Г, але великих успіхів не мають. Став лайк, щоб не пропустити завтрашнє відео.